Еммануель Макрон був одним із перших, хто відреагував на пропозицію Путіна щодо прямих переговорів із Києвом у Стамбулі. Макрон заявив, що це лише крок, але цього недостатньо. Для початку переговорів між Україною та Ерефією, за словами Макрона, потрібно припинення вогню. Діалог неможливий, каже він, коли обстрілюють мирних жителів. Французький лідер наголосив, що президент України Володимир Зеленський взяв на себе зобов'язання, не ставлячи жодних умов. Тепер такої ж чіткої відповіді чекають і від Росії.
Перший крок, але цього недостатньо. Безумовне припинення вогню не передує переговорам. Путін шукає вихід, але хоче виграти час. Не може бути переговорів, поки говорить зброя. Не може бути діалогу, якщо водночас бомбардують мирних жителів. Зараз потрібне припинення вогню, щоб могли розпочатися переговори. Заради миру.
Макрон також наголосив і нагадав, що вчора, десятого травня, у Києві коаліція рішучих разом із президентом США Дональдом Трампом зробила чітку пропозицію – безумовне тридцятиденне припинення вогню, яке має розпочатися із понеділка. Я нагадаю, що десятого травня у Києві відбулася зустріч так званої коаліції охочих чи то рішучих. Приймав учасників цієї коаліції у Києві Володимир Зеленський, зокрема президента Франції Еммануеля МакРона, канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, прем'єр-міністра Британії та Польщі Кіра Стармера та Дональда Туска. Ну а уже після трьохгодинних переговорів лідери подзвонили Дональду Трампу, президенту США, після чого Україна якраз і заявила про готовність до повного припинення вогню як мінімум на тридцять днів, розпочинаючи із дванадцятого травня. І от як нам повідомляють ЗМІ зараз, що саме Макрон був ініціатором такого дзвінка до Трампа із Києва, при цьому зазначаючи, що у Вашингтоні ще не було і сьомої ранку. За інформацією Політіко, під час трьохгодинної розмови між європейськими лідерами і президентом України Зеленським у Маріїнському палаці саме Макрон взяв на себе ініціативу зателефонувати Трампу з свого мобільного телефона та розповісти американському президенту про деталі обговорень. Трамп прийняв дзвінок, попри доволі ранній у Вашингтоні час, там не було, повторюсь, на годиннику ще і сьомої ранку. А вислухавши деталі, Трамп погодився підтримати ініціативу європейських лідерів. Ті пізніше в очікуванні відповіді від Росії європейські партнери України підтвердили готовність посилити санкції у разі відмови Кремля. Але, як ми вже знаємо, російський диктатор Путін фактично проігнорував цю ініціативу. Натомість він запропонував відновити прямі переговори з Україною у Стамбулі з п'ятнадцятого травня без жодних попередніх умов, нагадаю, хоча <laughs> насправді умови всі ті ж, старі, повна капітуляція України.
Бо в Росії уточнили вже сьогодні вранці, що хочуть переговорів з позиції дві тисячі двадцять другого року, маючи на увазі розпочати начебто діалог у Стамбулі з урахуванням так званої ситуації на землі, тобто із просуванням російської армії на сході України. А Володимир Зеленський у відповідь на це заявив, що Україна готова зустрічатися, але коли Москва погодиться знову ж таки на припинення вогню, аналогічні заяви ми побачили від більшості європейських лідерів, та й не тільки європейських, до слова, Ердоган, турецький лідер, що показово, також у розмові безпосередньо із російським диктатором Путіном заявив, що саме всеосяжне припинення вогню має бути передумовою для будь-яких подальших переговорів, хоча в той самий час Ердоган погодився прийняти ці переговори у Стамбулі. Але повертаючись до вчорашньої зустрічі коаліції охочих у Києві, то ми побачили, як після неї вже Зеленський, Макрон, Мерц, Стармер і Туск гуляли центром Києва, спілкувались із людьми. Знову ж таки, найактивнішим у цьому процесі, треба сказати, був французький лідер Еммануель Макрон, який навіть намагався відповідати на запитання людей з натовпу і журналістів. От зараз, зокрема, бачимо ці кадри. Ну, а уже пізніше, вечір, скажімо так, суботи у Києві запам'ятається теплими, дуже теплими, підкреслю, обіймами уже Еммануеля МакРона з Володимиром Зеленським. Бачите зараз ці кадри. Тут Макрон каже українському колезі, що той може йому телефонувати в будь-який час, коли необхідно. Він завжди радий його чути. І Україна продов... Франція продовжує стояти поруч із Україною. Це, власне, і не тільки стало приводом для розмов про справді міцну дружбу між Зеленським і Макроном. А видання The New York Times навіть надрукувало великий матеріал, де йдеться про те, що президенти України та Франції стали справді близькими друзями, а не просто політичними союзниками. І от журналісти зазначають, що вони давно вже не користуються навіть офіційними каналами, а спілкуються і просто дзвонять один одному безпосередньо у месенджерах. А Макрон під час телефонних розмов із Зеленським при цьому детально обговорює ситуацію на полі бою в найменших подробицях, знаючи назви прифронтових міст. Журналісти опитали одинадцять людей, на основі чого написали матеріал про те, як двоє президентів стали близькими союзниками. Отже, розпочали журналісти із початку повномасштабного вторгнення, коли Макрон підтримував контакти з Путіним і розчаровував повільними поставками зброї. Цей період був найгіршим у стосунках із Зеленським, але невдовзі президент Франції відвідав деокупований Ірпінь. Ну і, власне, Як повідомляють співрозмовники журналістам, саме це стало моментом зміни. Макрон тоді сказав, цитую, «Нам так пощастило, що в нас є така людина, як Зеленський, ми можемо з ним працювати, ми повинні зробити на нього ставку, це того варто», сказала тоді Наталі Луазо, екс-очільниця, ну на той момент очільниця ем зе ес Франції. Ну а відтоді, як Трамп повернувся до влади, Макрон став важливим посередником між американським президентом і Зеленським. Після суперечки в Білому домі він провів телефонні розмови із президентами України і США і також допомагав спільно із Кіром Стармером, мовляв, делікатно налагодити примирення. Кажуть радники, ну а нині ж Макрон і Зеленський спілкуються не лише через офіційні дипломатичні канали, а й, зокрема, через месенджері. Президент Франції регулярно отримує інформацію від військових про перебіг війни в Україні. А от Зеленський говорить про те, що, цитую, Еммануель – експерт у війні. Ну і журналісти додають, що, власне, для Зеленського Макрон став більше, ніж союзником. А французький інтелектуал Бернар Анрі Леві говорить про те, що для Зеленського Макрон став справді другом.